Всім привіт, слава Україні! Вирішив вам нині знову зазняти. Кури, індики трошки. Так, несеться в мене індичка. О, індичка вже там несе. Чого то так? Ось там в куті. Ось кури несуться. Ось так. Просвічую я оце індички яйця курячі. Всі повні. Вчора вечором я їх просвічував. Індичка дуже добре сидить на яйцях. Думаю, що буде й дуже гарний вивід. Вивод. Ось. Ця красуня у нас сидить, вже скоро буде тут маленькі вилізати, вже так якби в четвер мають лізти. Чекаємо її. Індичка дуже суперова, індичка сидить. Там того року так само сиділа, на день скорше вилізли. Ось, кури найнесуться. Ось, тут зараз їм нарву трошки трави. Треба дати їм. Так, продаю індика і там ту білу індичку. Кого цікавить, дзвоніть на мій номер нуль дев'яносто вісім вісім один двадцять шість сто вісімдесят. Ось. Познімаю ще вам індики. Коні знімати не буду. Ось. Індики. Індики ростуть. Там. Зараз дам їм пити. Там теж трошки травички.